У 2025 році індексацію будемо рахувати заново. Але який же місяць буде базовим? Грудень 2024 чи січень 2025 року? Офіційну відповідь маємо від Мінсоцполітики. Законом про державний бюджет на 2025 рік установлено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня 2025 року, який приймається за одиницю або 100%. А сума індексації, що склалася у грудні 2024 року, у січні 2025 не нараховується. Таким чином, з 2025 року індексацію розраховуємо з чистого аркуша. Але якщо копати глибше, то видно, що ця законодавча норма сформульована не дуже коректно. Дивіться самі, якщо у січні 2025 року індекс споживчих цін приймаємо за одиницю або 100%, то логічно припустити, що саме січень 2025 є базовим місяцем, незалежно від місяця підвищення окладів працівників. І тоді індекс споживчих цін наростаючим підсумком маємо рахувати з лютого 2025, тобто місяця наступного за базовим. Це випливає із норм пункту 5 порядку проведення індексації номер 1078. Але ж закон про держбюджет вимагає рахувати індекс наростаючим підсумком чітко із січня 2025 року. Тому виникає питання, який місяць вважати базовим – грудень 2024 року чи січень 2025? Фахівці нашої команди вирішили не чекати і не гадати, і звернулись за роз'ясненнями прямо до Мінсоцполітики. І от що маємо. Дуже тішить, що цього разу фахівці міністерства не стали ходити навкруги і прямо зазначили: індекс споживчих цін у січні 2025-го приймаємо за одиницю чи 100%, а обчислювати індекс наростаючим підсумком починаємо з лютого 2025 року. Тобто базовим буде січень 2025 року. Думаю, це варто вподобайки. Це своєрідна подяка нам за корисну, оперативну та безкоштовну інформацію. Тож дочекаємось 2025 року, отримуємо від Держстату індекси інфляції та будемо рахувати індексацію. Як завжди, право на неї настане, коли індекс наростаючим підсумком перевищить поріг у 103%. Традиційно це означає, що перші декілька місяців нового року від індексації зарплати можна буде відпочити. Але, як завжди, приклади розрахунків і таблиці будуть опубліковані на наших аналітичних ресурсах, сайтах iFactor, Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua. Тож долучайтесь до спільноти щасливих користувачів Продоступу та відчуйте, як це економити час та гроші.